На Хмельниччину зі Сніжного переселилася родина з 10 дітьми. Ця сім'я пережила не лише численні бомбардування, 2 тижні просидівши у підвалі, але й на собі відчула усі жахіття полону. У червні Тетяну Савченко з прийомними дітьми озброєні терористи просто під дулами автоматів намагалися силоміць вивезти у Росію. Спілкувалася із багатодітною мамою Анна Тітовська.
Вони все вміють робити своїми руками. Зараз майструють годівнички для птахів.
И мы хотим так построить большой дом для нашей всей семьи.
Насправді дім у них є, новий просторий, який належить дитячому будинку сімейного типу з 10 вихованцями.
Мы построили большой дом, у нас 9 жилых комнат в этом доме, как бы. Очень прекрасно все было. Дача хорошая была.
Але жили вони у підвалі останні 2 тижні перед від'їздом, ховались там від вибухів, а потім все ж наважилися втікати з охопленою війною Сніжного.
В чем были, в том мы их и забрали. В шортах, в майках, теплой одежды тоже нету.
Цю багатодітну родину знає уся Україна. У червні терористи захопили автобус, в якому діти їхали на відпочинок у Дніпропетровськ, і силоміць намагалися вивезти їх у Росію. Уже на кордоні мати буквально відбила своїх дітей.
Автобус просто захватили и повезли нас насильно. Сопровождало нас 4 автоматчика. И я стала возмущаться и говорить, что я вообще не собиралась за границу, в Россию. Поэтому у меня нет и документов с собой. Ехали мы в лагерь, никто нас не слушал, никто на это не обращал внимания. Дети плакали.
Зараз вони у безпеці, щоправда, живуть у дачному будинку без зручностей.
Вот вчера, слава богу, тазики нам привезли, поэтому есть куда их хотя бы посадить и помыть. До этого мы вообще их на клееночки ставили и ковшиком поливали.
Їх рятують добрі сусіди.
Ну, молочко, картошечка, огурчики, помидорчики. То, что выращиваем, тем и помогаем.
Одяг, ми можемо привезти продукти харчування, ми можемо привезти порошок, зубну пасту, туалетний папір. Тобто, ну, оце все, що ми можемо поки що на даний момент.
Вони за все вдячні, але як жити далі не знають. Будинок, де їх прихистили, продається. І біженці попереджені, що їх можуть звідси попросити. Чиновники обіцяють до холодів знайти їм хоч якесь житло.
Це є просто будинки, батьківщина чиясь. Люди живуть в містах, батьки повмирали. От ми були вчора навіть в Козачки, Грушківці. Є будинки, де просто люди приїжджають, доглядають, як дачі їх тримають, розумієте? Тут дають згоду на поселення.
Але Савченки понад усе хочуть додому.
Я скучаю за собакой и за бабушкой.
Їхній новий просторий будинок снаряди поки обминали. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Хмельниччина, Спецкор 2+2.